Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми знову в мальовничих, надзвичайно гарних місцях Прикарпаття. І це село, де дуже вже дорога земля. З дуже гарного з траси ми звертаємо на дорогу таку гравійну. Я завжди кажу, трохи гірша дорога, але завжди краща, надзвичайно гарна природа. І це насправді так. Навколо гори, ліс, а в цьому місці нас ще здивували неймовірної краси верескові поляни. Вереск так, в такій кількості це вражає, це верескові медові такі галявини і біля самого дому. Село дуже розвинене, як я вже сказала, ми звернули з дуже хорошої дороги, такого державного значення, на дорогу більш таку, ви бачите, гравійну, ми її показуємо, а це ми вже під'їхали до будинку. Спостерігаємо, що тут досить багато людей живе, криниця ось спільного користування.
Біля цих будинків ось тут через дорогу такі галявини вереску. Яка краса. Гора, ліс зовсім поруч. Ось такі кринички копають люди з оцих будинків собі. Бо тут вода дуже джерельна, хороша, чиста. Ну і можна вести додому. Її ж можна проводити так. Угу. Да. Вода не близько. Вона чиста з гір. Вересковий мед. Бджоли гудуть.
А це вже паркан будинку, до якого ми приїхали. Краєвиди дуже гарні навколо будинку, коли озираєшся по кругу, навколо скрізь бачиш, навколо гори вдалині. Біля будинку гарний сад, груші, яблука, великі горіхи.
Домоволодіння на ділянці п'ятнадцять соток землі. В цих краях, в цьому селі земля вже коштує по тисячі, мінімум тисяча доларів сотка. Так, це напрямок Гути, поблизу дорогих вже місць, де земля і дві тисячі доларів. Ну, так диктує ринок. Зразу ми бачимо літню кухню і переходимо до огляду.
Це літня кухня. Ось такі види з літньої кухні. Угу. Сходи хороші, рівні. Це більш нова літня кухня, ніж хата. Теж хороша така верандочка. От, невеличка. Двері хороші. Електрика так поверху. Угу. І ось така кімнатка. Така кімнатка. Два ліжечка, піч. Угу. Підлога тут дерев'яна, покрита лінолеумом, да?
Так, так, так.
Угу. Ну, тут все рівненьке. Угу. Трошки стеля жовта. Угу. Ну, димоход. Димохід, я бачу, зробили, щоб не затікав. Ну, стелі. Яблука. Яблука, груші. Так, я так. Являється.
Так, хто хоче такого звідти.
Парилка. Це тут господарчі будівлі. Сусідська корова стриже газон. <laughs> Тут це ж зруб, це ж не плиниця, чи ця плиниця?
Плениця.
Ця плиниця. Така міцна господарська. Там далі баня, парилка.
Ну, сюди.
Теж відносяться.
Та, та, та.
А це вид. Ось дивіться, який вид крутий, крутезний. п'ятнадцять соток землі. Побудови ми дивимося. Дуже такий автентичний дах. От. Я таке в Яремчі бачила, як будують такий дах. Так, далі ось така прибудова вона з пічкою, бо там труба є, я бачу. Тут готували їжу для худоби, туалетик. Ось. І будинок. Теж такий дах цікавий. Кухня і хата. Ось такий вид від, вид від будинку. Від будинку. Заходимо, так, заходимо в хату. Є такий як фундамент, але його треба перевіряти. Ще під, укріпляти. Але він є. Так, сходи. Така простора веранда. Гарне дерево. Але веранда, вона захищається. Веранда захищає будинок. Підлога тут хороша. Тут пральна машина, холодильник. А це все залишаються речі.
Та, та, все залишається.
Речі залишаються, якщо потрібно. Довго на всю довжину будинку. Веранда. Заходимо в хату. Перша кімната — це така може бути прохідна кухня. Гарною піччю, рівнесенька піч. І віконечко. Тут поміщається, ну тут не менше шістнадцяти квадратів. Тут десь три на п'ять, ну п'ятнадцять. Поміщається все. Цікава, цікава дуже ліворуч кладовка, комора. Зараз я попробую пере... Так. Комора довжелезна. Тут метрів п'ять, ну, чотири з половиною, п'ять і на десь на метр вісімдесят.
Тут ось це дерево. Тобто санвузол може бути великий і цікавий. А насправді тут є полиці. Ну, ось приміщення є. Така стеля підбита. Столярка, як у всьому Прикарпатті, хороша, під реставрацію. Нормально. Так, ця кімната, спальня. Ось така. Ось цей куток будинку треба швидше за все перевірити. Все це робиться. Люди приходять, піднімають будинок, якщо треба трошки, ставлять, перевіряють балки. Це все реально. І далі іще одна кімната. Ось такі двері подвійні. От. Велика зала досить. Тут метрів вісімнадцять-двадцять. Так. Підлога більш-менш так рівна. Ну, можливо, перевіряти треба теж. І вихід, двері ще одні. Вихід от в сад. Теж, якщо розчистити дерева, то буде дуже гарний краєвид. Шикарний краєвид і вид на літню кухню. Літня кухня дерев'яна, так?
Так, так, так.
Літня кухня дерев'яна. Давайте ще заглянемо в віконечко. От. От ще одне вікно. Тут просто шикарний вид. Електрика є. Воду треба за двором теж є криниця, яку можна протягнути, або ж робити скважину.
А в цій великій кімнаті, великій хаті ще називають, опалення немає. От це якби для гостей таке практикується в старих будинках, практикувалося. А в спальні стіна гріється від кухні. Вона білена, але вона тепла. Ось ця стіна, там є такий Опалення від стіни. От. І, ну і з кухні теж досить багато тепла може йти в спальню. Ось такий будинок, таке домоволодіння в дуже гарній природній зоні. І про ціну, яка, мабуть, вас цікавить найбільше. п'ятнадцять соток землі. В місцях, де земля вже дорого. Ось такі два будиночки, літня кухня і кухня, господарчі будівлі. Вартість всього цьому, цього домогосподарства двадцять три тисячі доларів. Торг присутній при зустрічі з власником. Телефонуйте, поїдемо на живий огляд. Підписуйтесь на наш канал. Ми раді вашим оцінкам, вашим підпискам. Працюємо для вас. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі!